Ну так, продовжую я далі побудову свого комбайну. Ну, на даному етапі я буду робити оці привідні, не привідні, а нижні шківи, щоб можна було їх зафіксувати десь на рамі. Один в мене є такий з гранями, а другий є такий з шпонпазом. Але благодать тому, що вони йдуть стальні, а не чавунні. То що вже можна з ними десь буде робити? Так, робити буду таке. Думаю, я спочатку буду ставити оцю штуку, потім разом з підшипниками. Тут йшли в наборі такі підшипнички. Чи з такими якимись пильниками, чи з чим. Такі шайби пильні, з пильником були. От, таке воно якесь було. Вони тут були всередину один ховав, потім ставилася така розпорна втулка і другий туди підшипник. Але я переспав з тою даною проблемою, як кажуть. Передумав то все, думав зробити, як зробити його чим попроще. Тож є в мене такі підшипники, чотири штучки ото. Вони з однієї сторони закриті, з другої сторони відкриті. І вони мають ширше тіло, більше тіла, більше в ньому площа тут самого підшипника, ніж в тому. Що буду робити? Буду отак. Тут ще є зазору десь, я знаю, міліметрів два. Буду проточувати їх сюди, всередину ставити. Одного звідси, другого буду звідси. Потім виточу з цього граньонки туди всередину вал. І з другої сторони, чи там звідси, чи звідси, наріжу різьбу і закручу тут гайку, щоб можна було його гарно знімати. Крім того, граньонку буде добре зловити ключем, щоб десь зажати то все. Далі цю вже граньонку буду приварювати чи до якоїсь там натяжного, чи до чого, далі буду бачити. Отож, один вже шків стоїть на старті. Зараз <clears throat> де то різець. Заточу різця і буду пробувати гризти його.
Так, в мене йде процес. Зараз буду вигрібати. Буду міряти. Вже в мене підшипник на сорок. Вже маємо тридцять чотири. Ну, будемо далі гризтися. Перегризусь поки. Ну, так воно в мене вийшло. Вийшло в мене з однієї сторони підшипник запресований вже. І з другої сторони підшипник запресований. Вони обидва закриті. Всередині там погано видно, але є там. Ну, ще є місце якраз між ними, там десь сантиметр півтора, напхаю туди солідолу. Буду, я думаю, воно буде працювати. Так, одне вже зробив. Буду зараз проточувати другу штуку, буду сюди встромляти підшипники. Добре, буду гризти. Проточив я вже другий шків. Ставив сюди два підшипнички вже. І виточив туди такі вали. Воно заходить сюди. І тут це один вал, це у мене такий другий вал. Так, воно буде туди забиватися і тут накрутиться гайка. Оскільки та гайка докрутиться, до стільки докрутиться, остальне обріжу різьбу та й по всьому. Це собі так в разі чого на запас хай буде. Отак воно в мене крутиться, вертиться все вже прекрасно на оцих подшипничках. Далі буду якось його кріпити до рами вже далі. Але спочатку, спочатку буду ще робити раму, тоді вже далі буду ці два ставити. Зараз я ще піду подключу трохи світла. О, є в мене вже ці дві, ті дві запчастини. Ці два вали, ті два вали вже є. Далі буду робити раму. І на раму то все буду пробувати кріпити. На даному етапі зробив отаку рамку вже з кутника десь п'ятерки, напевно. Зараз попробую поміряти. Да, п'ятерки. Без п'ятерки кутника отаку вже рамку.
Робив отут такі кріплення. <clears throat> Зараз положу. Буде видно. О! Такі кріплення. Тут і тут поприварував. Знизу зробив на одне, але може зроблю ще одне, але не звідси. Тут не зачіпало часник. Таке зовні, може ще тут якісь десь там п'явки чи щось дам ще може. Е, кріплення робив з, з отакої, з таких планок. Тут є вже зразу прорізи. <clears throat> Не потрібно тут свірлитись, не потрібно нічого, врізав собі скільки потрібно, і можна вже буде, як буде потрібно, можна буде десь куди-небудь вже зміщувати, чи вправо, чи вліво оті корпуса. Отаке воно вийшло. Так воно сходиться. Тут вже можна ще буде трохи регульнути тими болтами, щоб воно <clears throat> більш-менш там не черкало одне до другого. Така вийшла, така вийшла конструкція. Далі буду кріпити оці дві профтруби до цієї рамки. Зробив я вже отаку примітивну раму на початок. Трохи зробив її на прихватках. Всередині це половив. Де воно все крутиться гарно. Поставляв вже ремні, поставляв оці шківи. І буду зараз пробувати робити якесь натяжне, щоб воно було, воно було прикріпити і натягувати оці ремні. Що придумав? Придумав такі два кутники п'ятисантиметрові. Зроблю їх отак, такий хомут буде. І буде він так. А, таким макаром він буде їздити, як обвару докупи. І буде він мені натягуватись. Насверлив отвір, щоб воно було якусь тут гайку чи що вчеплю. І буду пробувати натягувати. Отакі поки справи. Зараз буду пробувати далі робити це все. Зробив я отакі два натяжні. Разом з роликами його вже сюди поприхвачував. Остальне собі попідрізаю. І тут одріжу, як буде вже пізніше, як буде потрібно. Так воно вже в мене сходиться тут мінімальним зазором, і то що треба, можливо, буде чуть більше, щоб не перерізало. Стебла тут не переминало. Далі буду. Далі зробив отаке першу таку рамку вже, щоб воно трималося кубки, не роз'їжджалося. І отак воно вже в мене тут все крутиться, вертиться. Ці вже ремішки вже ходять все.
Так. Так воно крутиться. Тут ще буду робити спереду, що буду робити тут натяжні, ще болта може з гайкою приварю, щоб воно було гайкою регульнути. Ну і далі буду або робити передні тут опорні колеса, є в мене з тачки, або зі скутера. Побачу, котрі буду робити. А зараз перш за все, я думаю, буду робити його вже чіпляти цю всю конструкцію на головну раму якусь. На оту раму, на оцю раму. Буду чіпляти його. Буду бачити, по як воно буде грати по висоті. Така, коротше, вже конструкція вийшла. Добре, тоді крутимо далі. Поставив я оцю раму, так приставив. Думав, що буду робити її так, в такому положенні, і що вона мені підійде. Але якщо я ставлю трактора тут, то відстань між цим пасом буде сягати десь п'ять сантиметрів. Зараз кудись щось десь щось вельне і буде пас зачіплювати колесо. Коротше, від центру цієї рамки до колеса має бути більше як вісімдесят сантиметрів, бажано метр. На мене немає вісімдесят сантиметрів, воно, воно коротше, не достає. Так як мені потрібно, не стає. Зараз буду пробувати відрізати це все кріплення. Є в мене отака ще, такі ще швеліра. Буду трошки доварювати і це все переставляти чуть далі. І я думаю, що я поставлю його на сторч. Не так лежма, а стоячи. То я вже буду бачити. Отака вийшла в мене по конструкції отака проблема знову. Буду пробувати щось робити, буду чи нарощувати і якось його робити по-іначому. Продовжую робити рамку. О, вирішив я її трошечки доварити. Були в мене тут ще такі дві перемички, ото стояли, одна і друга. Я їх вирізав звідси і додав їх сюди. Вийшло мені по тридцять п'ять сантиметрів я ще додав, щоб воно мені було довше. Тепер вже мені вистачає. Вже тут місця між колесом і пасом вже більше. І накинув я отак його на раму просто, щоб подивитися, що воно буде з того. Так, першим ділом це тільки так на прихватці, щоб трималися два ці швелери, ці, ці труби. Тут далі прийдеться вирізати оцю Трубу звідси. Бо тут має часник проходити, її треба буде вирізати і ставити звідси доверху дві стойки, щоб. І то ще думаю припідняти десь вище, ще десь на сантиметрів десять, щоб був більший кут, щоб воно було, щоб знизу вистачало місця на того рало те є, що там буде, і може ще щось зроблю, щоб їх трохи чистило той часник. Ще думаю, якщо все вийде, ще може зроблю, щоб обрізалося, але то вже так, додаткова опція. <clears throat> Так, що тут зробив? Повиточував такі пальці, зробив таке моцне кріплення. Спочатку я ставив знизу, думав знизу поставлю сюди його на стор, щоб донизу було. Не хватало мені кута підйому, так якби. Коротше, опускає мало. І при підніманні, оця біда, при опусканні лягає, а при піднімає, при, як піднімає до кінця, лягає туди. Коротше, не вгадав той, що потрібно оцей кут, оцю відстань. <clears throat> І виходить, якщо припіднімаю, то лягає або так, або так. Тепер виставив одинаково, бо в мене тут від центру оцього пальця і до центру отого пальця сорок два сантиметри. І також мусив робити звідси сорок два сантиметри від цього центру до цього центру, щоб коли при підйомі воно все піднімалося одинаково і трималося горизонту, а не лягало сюди чи туди. Оця є рамка. Коротше, прийшлось мені обрізати. Ну, два рази вже я обрізав, поки вгадав, поки це все виміряв. Так, тут з цим розібралися. Далі буду пробувати якось його кріпити. Кріпити, щоб воно на рамі вже було. <clears throat> Зараз збоку стану, покажу, як воно більш-менш виглядає. Тут мало місця, мені немає куди подітися, мішків ще повно з соєю, тут з зерном. Але ж мусить бути як є. Думаю, що далі буду робити ще раму взад, буду далі ставити колеса, але то вже до того дійде. Такий воно вигляд має вже. Буду далі мудрувати щось, щоб воно було закріпити оту всю оту головну раму, щоб вона стримала, стояла вже на своєму місці. І тоді вже буду далі мудрувати щось, від, відбиватися далі. Отакі, коротше, роботи. Забрав я вже звідси трактора. Примірка вже тут пройшла. Виставив я вже так більш-менш, як воно має бути все. І далі буду робити привід.
Але ж покажу, що зробив тут з цією поперечиною. <clears throat> Коротше, забрав я її повністю звідси. О, погано видно, зараз обійду з тієї сторони. І дав отакі дві з труби п'ятдесятки розпорки, щоб воно підтримало оцю, оцю всю раму. А тут так вийшло. Тут поперечку ту, що тут було, я забрав. Дав отакі дві стойки наверх, щоб тут часник спокійно міг пройти аж, аж до самого верху, як буде крутитися. От, отакий воно вже має поки вигляд. Мало місця, не видно нічого, ну нічого. Як вже буде, то так буде. Отака вже тут висота. Місце є. Що далі буду робити? Буду робити привід. О, тут в мене виходить центр, я собі позначив стрілкою. Центр. І має починатися тут у мене якраз шліцева від того, що тут буде привід. Буду, думаю, ставити тут цей шків, а тут буду ставити цей редуктор, чіпляти туди привід наверх. Тут буде відносно отакий шків, бо коли кручу тут один раз, то тут крутиться десь чотири з половиною до п'яти. То хочу зменшити обороти і далі буду зменшувати там ще зірочку і побачу, як воно там буде. Якщо буде мало, то буду вже підбирати шківами. Буду варюватися там, шківами бавитися. О, на даний момент я на такому етапі. От. <clears throat> Ще буду точити далі. Ось сюди будуть ще прижимні ролики. Буду бачити, з чого їх сюди точити, чи з металу, певне, що не буду, буду точити з дерева якогось. Бо їх тут треба буде, я думаю, десь до двадцяти штук, може менше там побачу. Щось я так нарахував багато. Я думаю, дванадцять десь, п'ятнадцять, подивимося, в залежності, скільки тут їх міститься. Буду робити. Наперед треба робити колеса опорні, і щоб регулювалися. І далі буду робити рало, щоб підорувати. Ой, ще далі рама, ой, ще дофіга всього, ну але ж поволі. Не вистачає часу, свята і світло виключається і все. Тут ще роботи повно вдома всякої. Такі роботи, коротше. Так воно виходить. Добре тоді. Будемо прощатися на даному, даній серії будемо прощатися. Кому цікаво, переглядаємо, ставимо вподобайки. Бувайте здорові, до побачення.